Вітаю, друзі! Британські засоби масової інформації пишуть про те, що переговори в Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами можуть стати для нашої країни останньою нагодою, щоб відновити відносини з Америкою та розблокувати військову допомогу. Саме тому Лондон активно консультує Зеленського та е, дає йому, надихає йому тактику ведення цих перемовин. Я ж скажу, на відміну від британців, інакше. Це останній шанс для України на мир. Давайте говорити про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на мій новий канал посилання, обов'язково напишіть коментар під цим відео і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, видання The Economist вважає, що переговори будуть жорсткими і для України настає момент катарсису або новий виток жорстких санкцій, якщо Київ не піде на умови Сполучених Штатів Америки. Переговори ускладнює те, що головний представник від України, голова Офісу президента Єрмак, не користується популярністю, власне, в команді Трампа. Проте Україна готується до цих переговорів за допомогою Франції та Великобританії. Завдання мінімум для Києва – підписати рамкову угоду про спільну розробку корисних копалин С Ш А і таким чином втягнути Сполучені Штати е, в коло своїх союзників. Також Зеленський планує просувати ідею часткового перемир'я, власне, в повітрі та на морі. Для чого? Для торгівлі. Торгівля, баблішко. За словами західного чиновника, мета цієї ініціативи – перекласти відповідальність на Росію, змусивши е, Трампа е, тиснути на неї, щоб е, вона пішла на поступки, Росія, власне, щоб показати, що Україна готова до взаємодії, власне, з самим Трампом. Зеленський та е, його англо-французькі союзники сподіваються, що Трамп цю ідею схвалить. І якщо Росія її потім відкине, то вже е, Трампу доведеться чинити тиск на Путіна.
Однак поки що не ясно, які саме умови Америка запропонує в Саудівській Аравії, пишуть журналісти. Також видання зазначає, що США на переговорах швидше за все відмовляться від гарантій безпеки України. Журнал пише з посиланням на джерела в навколо кремлівських колах, що Росія вимагатиме від України на ймовірних майбутніх переговорах декларації про нейтралітет та повну відмову від іноземних миротворців. Ну, декларація про нейтралітет нам не потрібна. У нас є декларація про державний суверенітет, де нейтралітет прописаний. І потрібно просто до її виконання повернутися, скасувавши відповідні зміни в Конституції України. Що стосується іноземних миротворців, так вони ніхто і не поспішають. І навіщо вони Україні потрібні? У нас Збройні сили України потужні, аби їх не вграли тільки до того часу. Україна е, з великою ймовірністю відкине цю ідею. Чому її відкидати? Війну хочуть постійно. Також, як пише видання, Україна дасть зрозуміти США, що будь-яка мирна угода, яка втручається у внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на проведення виборів, є неприйнятною. О! Нарешті! Тобто, виходить, головне завдання, щоб угодою благословили на постійне царство зелених гнид та їхнього Володимира Зеленського. Виходить так. Не наполягайте на виборах. Нахта демократія, нахта свобода. Мир то мир, а ми щоб при владі далі сиділи, бабки дерибанили. На війні, на крові заробляли, тепер осваювати будемо. Але для України існує небезпека, що провал переговорів призведе до ще більшого тиску з боку Сполучених Штатів Америки. Ставки на переговорах у вівторок неймовірно високі. Якщо вони проваляться, Україна, ймовірно, не отримає другого шансу. Американці перейдуть в режим диктування і нав'яжуть нам все, що вирішать разом з Росією, заявив український чиновник. Financial Times пише, що тактика України на переговорах переконати Трампа, що Україна хоче миру та готова до переговорів з Російської Федерації. Зокрема, Київ спробує обміняти свою пропозицію про часткове перемир'я з Російської Федерації лише в небі та на морі на відмо... відновлення американської військової допомоги. А тепер найголовніше – нормалізувати відносини з США. І якщо раніше план полягав у тому, що спочатку отримати гарантії безпеки, а потім вимагати припинення вогню, то тепер очевидно, що в такому порядку цього точно не станеться. Трамп каже, що Україна не хоче припинення вогню, тому наша мета показати США, що ми готові діяти якнайшвидше і розпочати прямі переговори з Росією, заявив Financial Times близький до Банкової політолог Фесенко. The Times повідомляє, що цю концепцію Зеленському запропонували британці. Видання розповідає, що до Києва в вихідні приїхав радник прем'єр-міністра Британії Стармера Джонатан Пауелл, щоб провести нараду з Зеленським, як уникнути повторення катастрофічного скандалу в овальному кабінеті. Передбачається, що Пауелл радить Зеленському ясно дати зрозуміти, що він відповідає на американські запити, щоб підкреслити Трампу, що Росія є головною перешкодою миру, пише газета. Британці на запит України навіть можуть поїхати до Саудівської Аравії, де днями відбудуться переговори України з США. Ми бачимо, як бритам горить, припіка. І так, з усього стає зрозумілим, Зеленський знову на, е, намагається намахати американців, ніби вони якісь там дебіли. Отож, або нарвуться на нові санкції, або погодяться на все, що будуть пропонувати американці. А пропонувати будуть обмеження е, не вогню, як хоче Київ. Е, будуть пропонувати повне припинення вогню, будуть говорити, на які поступки, великі поступки готова Україна. Думаю, будуть говорити в тому числі і за територіальні послуги, поступки, за вибори, ну а не даремно ж Маск за вибори написав. І найголовніше, над українською делегацією буде давліти питання американських санкцій.
І папочки, які з собою привезуть американські переговорники. Тому питання, чи домовляться цього тижня про припинення вогню в Україні, надзвичайно актуальне. Адже у вівторок в Саудівській Аравії, де відбудеться зустріч делегацій США та України, буде вирішуватись припинення вогню і повернення миру на українську землю. На цій зустрічі, як заявляють представники Трампа, Вашингтон порушить питання про якнайшвидше безстрокове припинення вогню. Також в засобах масової інформації пройшла інформація, що цього ж тижня може пройти зустріч делегації США та Р Ф. Щоправда, в Москві спростовують поки що, і в Вашингтоні про це також не кажуть. Трамп демонструє оптимізм, заявляючи, що цього тижня відбудуться хороші та значущі події для України та Росії. Тобто він сподівається на серйозні зрушення після закінчення війни за результатами переговорів. Чесно кажучи, я особисто в це дуже й дуже мало вірю. Але чи так буде насправді? Давайте почнемо з того, що Україна плану Трампа щодо припинення вогню не підтримує. Ми це бачили в овальному кабінеті. Київ на, е, буде представляти на переговори свій план, підготовлений разом з Британією і Францією, який намірам президента США повністю суперечить. Українська влада пропонує не перемир'я, а тимчасовий е, мораторій на повітряні та морські удари по інфраструктурі. При тому, що наземні бойові дії продовжаться. Це план Києва, Парижа та Лондона, і ним хочуть переконати його ухвалити Трампа. Розрахунок авторів цієї ідеї, ймовірно, на те, що Росія відкине таку пропозицію. Повітряні удари Р Ф завдають Україні більше збитків, ніж Росії завдають українські удари. Після чого Зеленський та європейці скажуть Трампу: ось бачите, ми за мир, а Росія проти. Тому е, відновлюйте Україні допомогу, давайте більше зброї та вводимо проти Росії нові санкції для примусу до миру, а поки війна триватиме. І увага, виборів не буде. Скрізь між рядками читайте, виборів не буде. Я буду зеленою дупою в кривавій ванні плавать купатися.
Чи поведеться на такий план Трамп? Це перше і найголовніше питання цього тижня. Друге головне питання: якщо Трамп на план тимчасового мораторію не поведеться, а продовжить наполягати на повному припиненню вогню, а я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що так і буде, то якою буде реакція Києва? Чи погодиться він, чи піде в відмову? З одного боку, українська влада, як ми от щойно говорили, має зовсім інший план, який не передбачає повного перемир'я. З іншого боку, відмова Трампу може привести до тяжких наслідків, як ми також говорили, як мінімум до невідновлення допомоги, а як максимум до різкого посилення тиску Вашингтона на Київ та значного погіршення для України умов мирної угоди. Чим далі в ліс, тим будуть гірші умови. Власне, саме припущення до припинення вогню, якщо вони будуть виставлені американцями, можуть відіграти чималу роль в тому, яке рішення ухвалить Зеленський. Чи буде серед них, наприклад, вимога проведення виборів після припинення вогню? До чого Банкова негативно ставиться, звичайно, свою дупу у владному кріслі і в кривавій ванні. Бачить Зеленський і його зелені гниди. Е, по, повторюсь, відмова Трампу може мати дуже серйозні наслідки. Третє, головне питання. Якщо Україна погодиться на повне припинення вогню, чи погодиться на нього Російська Федерація? Відповідь на це питання також поки що точно невідома. Але хоча офіційні спікери з Москви продовжують говорити про неприйнятність просто перемир'я. До засобів масової інформації надходять сигнали, що Путін може погодитися на припинення вогню. Також вплинути на ставлення до цієї ідеї Кремля може готовність Трампа, якщо її буде ним виявлено, скасувати санкції проти Російської Федерації в обмін на підписання перемир'я. До речі, саме цього тижня, дванадцятого березня, набувають чинності жорсткі санкції, запроваджені ще Байденом проти російського нафтогазового сектору.
Також збільшує ймовірність згоди Москви на припинення е, вогню швидке, швидкий по факту наступ армії Російської Федерації в Курській області, який вже скоро може призвести до повної ліквідації плацдарму наших Збройних сил України в цьому регіоні. Я вже не раз говорив, що контроль українських військ над частиною Курської області був однією з головних перешкод до згоди Росії на переговори, навіть не те, що на перемир'я по лінії фронту. Оскільки тоді довелося б або залишати під контролем України частину міжнародно визнаних територій Російської Федерації, або міняти відхід Зе Се У плацдарму Курської області на захоплені райони України. І те, і інше для Кремля було і є неприйнятним. Але зараз, коли шанси на утримання плацдарму різко зменшуються і його повне повернення під російський контроль стає вже, ну, фактично справою часу, Київ може погодитись вивести війська з Курської області в рамках угоди про припинення вогню. Або вони можуть залишити російський регіон ще до підписання такої, власне, угоди. Останніми днями в Україні вже почали звучати заклики до виведення е, з Курської області Збройних сил України, яким все важче і важче тримати оборону. Е, насправді дуже складна ситуація, і цей останній шанс, ці перемовини, які будуть завтра, фактично визначать, чи буде світ рухатись в бік миру, чи в бік подальшої війни. Ще один важливий момент. В Україні йде внутрішня боротьба. Боротьба між партією миру, партією капітуляції і партією війни. Партія миру завтра може остаточно програти. Далі або війна, або капітуляція. Партія миру може завтра е- отримати такий удар, від якого буде дуже тяжко оговтатись. З іншого боку, партія миру може й виграти від відмови Зеленського е- на, від перемир'я, тому що тоді вже точно американці будуть його зносити, якщо не прокинуть просто Україну Не відійдуть вбік, не вийдуть і не забудуть, і не поховають все, що закопано ними, вкладено і так далі, і так далі. Я слабо в це вірю. Так само, як слабо вірю в результати завтрашніх перемовин. Але сподіватись хочеться. Знаєте, як кажуть, без надії сподіваюся. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.